Українцям представили ще один проєкт угоди, де мовиться про те, що будь-який майбутній значний навмисний і тривалий збройний напад Росії на Україну розглядатиметься як напад, який загрожує миру та безпеці трансатлантичного співтовариства, тобто загроза нато. І в разі нападу Сполучені Штати після негайних консультацій з Україною, з Північно-Атлантичним альянсом та з європейськими партнерами визначать заходи, необхідні для відновлення безпеки. Конкретно мовиться про наступне. Ці заходи можуть включати застосування збройної сили, розвідувальної та матеріально-технічної допомоги, економічні та дипломатичні дії, а також інші кроки, які будуть визнані доцільними. Спільний механізм оцінки за участю нато та України оцінюватиме будь-яке заявлене порушення. Гарантія безпеки буде діяти нібито 10 років, може бути продовжена за взаємною згодою. Спільна моніторувана комісія під керівництвом європейських партнерів за участі США буде контролювати дотримання таких гарантій безпеки. При цьому документ містить у собі рядки для підписів від України, США, Європейського Союзу, нато і Росії, але не зрозуміло, чи буде цей документ підписувати Путін.